Правильно утворено форму кличного відмінка обох іменників у варіанті: Гале Наталіє, Володю Олексіє, Інне Маріє, Надю Ілле. Не Гале, а Галю. Розмовний варіант від особового імені: Галю, Лесю, Наталю, Юлю. Володю, Надю. Наталія, Наталіє, Софіє, Маріє, Надіє. Олексіє, неправильно, Олексію. Якщо чоловіче ім'я закінчується на йод, то в кличному буде ю. Андрію, Сергію, Віталію, Геннадію. Якщо на А, то О. Інна, Інно. Оксана, Оксано. Наталка, Наталко. Зоряна, Зоряно. Правильний варіант Надю, Ілле. Ілля – перша відміна, м'яка група. Ілля як земля. Земле, Ілле.